шосте березня, Одеса. Візит Зеленського та високопоставлених гостей з Греції. У цей час росіяни обстрілюють місто. Іноземна делегація чує вибухи. Російські ЗМІ тиражують новини. Ракета влучила у кортеж українського президента. Та згодом Зеленський особисто спростовує цю інформацію. Що це було? Замах на главу української держави чи випадковість? Розбираємося в цьому відео. Російська ракета «Онікс», повідомило сі ен ен із посиланням на своє джерело, вибухнула за п'ятсот метрів від місця зустрічі президента Зеленського та прем'єра Греції Міцотакіса.
Коли ми сідали в наші машини, почули сильний вибух. Думаю, для нас це найяскравіше нагадування про те, що тут йде справжня війна. Кіріакос Міцотакіс, прем'єр-міністр Греції.
Ми бачили сьогодні цей відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Знаю, що є загиблі, є поранені.
Члени обох делегацій не постраждали. От серед працівників портової інфраструктури є жертви. Речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук поточнив, що внаслідок ракетного удару на місці загинули п'ятеро людей.
Їх погрози: не приїздіть сюди, не приїздіть сюди, ми вас дістанемо. Ну, можливо, це, знаєте, ну, як, як варіант. Спочатку постріл в повітря з пістолета, а потім вже буде прильот. І це ось, ну, як варіант. Перший постріл в повітря, що попереджаю, наступний раз приїдете, буде приліт по вас.
Пізніше речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк заявила, обстріл міста не пов'язаний з приїздом політиків.
Так, по Одесі був завданий ракетний удар, імовірно, балістичною зброєю із влучанням в одну з будівель у припортовій інфраструктурі. Але це ніяким чином не пов'язане з конкретним візитом. Це пов'язане з терором, який ворог достатньо методично здійснює. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Дійсно, Одесу обстрілюють останнім часом майже щодня, тож можна розцінити ракетний удар поруч з кортежем президента як співпадіння. Водночас, наприкінці минулого року Володимир Зеленський в інтерв'ю британській газеті The Sun розповів, що лише у перші тижні повномасштабного вторгнення на нього було скоєно щонайменше десять замахів, а пізніше спецслужби запобігли ще шістьом. Про один навіть повідомили подробиці.
У серпні розвідка ес бе у заявила, що попередила змову з метою ліквідації Зеленського шляхом авіаудару по південному мосту Миколаєва під час однієї з його поїздок.
Описане має багато спільного із тим, що сталося в Одесі. Поїздка у регіони, також на південь, ракетний удар. Тож не можна відкидати й версію спроби вбивства глави держави. Хоча, за словами експертів, Росія більше втратить, ніж отримає від потенційної смерті президента України.
Є багато технічних а, пристроїв, якими вони можуть сканувати ефіри, перемовини і за окремими ознаками виявляти, що там знаходиться вище, вище керівництво України. І от наскільки мені відомо достеменно, то Російська Федерація, як тільки знає, що в цій локації знаходиться президент України, то вони роблять все, щоб туди взагалі нічого не прилітало. Я думаю, це може відштовхнути від росіян певну кількість союзників, тому я думаю, на цього побоюються, м'яко кажучи.
Виключає експерт і можливість самодіяльності російських офіцерів, адже ухвалювати такі рішення низькі ланки побоюються, бо в армії окупантів працює правило «ініціатива б'є ініціатора». А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайки під цим відео та поширюйте його серед знайомих та у соціальних мережах. Також підписуйтеся на YouTube канал Ukrinform та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики.